Шановні наші слухачі, у програмі «Знайти себе» і без сумніву після е, таких е, незрозумілих слів героїв е, нашого уривочка, який ми подали, а це наші чудові львів'яни. Вони можуть так розмовляти із колишніми нашими військовими, які зазнали е, поранень, які під час реабілітації оформляють різні документи, і там маленька ремарочка. Власне, весь цей скандал відбувся не у лікарні, як сказала моя колега, а відбувся в Ощадбанку, коли також є різні оформлення для того, щоб ці люди, які за нас охороняли наш спокій, як ми кажемо, так, високопарно, але ж при зустрічі з ними ми можемо не поступитися не то що місцем інваліду, ми можемо будь-що сказати йому. У нашій студії якраз свою думку щодо цього ми попросили сформувати пані Ольгу Швед. Ольга Швед – викладач кафедри українознавства та філософії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького і психолог медико-психологічної допомоги Львівщини, волонтерського центру, який всі роки, скільки йде зараз війна, діє на залізничному вокзалі Львова. Ольга Швед, гість нашої програми. Доброго дня, пані Ольго.
Добрий день.
Пані Ольго, от що ви скажете? Ви разом зі мною прослухали це і у Фейсбук, і прослухали це. Ми подали в ефір спеціально, якою може бути мова? Мова, яка гірша, ніж кулі.
Станом на сьогодні саме процес такого емоційного зараження, він є типовим в сьогоденні, і дуже часто емоції, вони переважають над розумом, і тут вже діє розсуд. І ми дуже чітко бачимо, наскільки виснажена людина, яка перебуває у черзі. Ми ж не знаємо початку інциденту, правда? І ми не знаємо факторів, які саме збурили таку негативну подачу і показали саме, на що спроможна людина тоді, коли вона доведена до крайнощів. Так, це слова, але ми чітко знаємо, що слово вбиває. Вбиває повагу, вбиває шану. І е, тут для того, щоб знизити оцей рівень е, емоційної напруги, е, важливо все-таки розмовляти з людьми, е, максимально е, подавати їм е, оцей формат послуги якісної. Бо якщо була черга у банку, значить цю чергу хтось допустив. Можливо, має бути інша кількість працівників, можливо, має швидше працювати сама система. І тому тут справа не зовсім в емоційному виплеску, який ми почули, а й проблемі забезпеченої послуги.
Ну, разом з тим, дивіться, пані Ольго, все-таки ми у Lviv, е, ну, ми все-таки не маємо того рівня психологічного відчуття людей, які пережили війну, яких, е, які змушені були тікати з власного дому, лишати там все, раз. Друге, які пішли на війну, які воювали, які ну, йшли на смерть практично, які були поранені, які повернулися сюди, і вони зустрічають цих людей, в яких немає того рівня духовного, психологічного, людського просто відчуття другої людини. Ми у війні, Україна у війні. Ми кажемо, що вона десять років війні, три роки е, в страшній війні, і у людей у Lviv деяких немає того розуміння, що що б не відбувалося, треба уступити людині, яка пройшла той біль, яка відчула все це. Чому так от відбувається? Нам треба більше випробування у Lviv, щоб ми розуміли інших.
Тут я вважаю, що кожна сім'я, кожна родина має величезну кількість випробувань. І я впевнена, що жодної сім'ї в нашому середовищі немає, яка би не відчула на собі біль війни, бо кожен залучений в цю війну. І тут ми не можемо мірятись, хто більше чи менше допомагає для перемоги. І тут, ну, не зовсім про це. І знову ми не знаємо початку інциденту. Але дійсно мусимо пам'ятати про ту людяність, про оцю людськість і взаємну повагу один до одного. І все-таки інколи треба змовчати. Ми спостерігаємо такі перепалки і в чергах, які є на залізничному вокзалі, бо є черга для людей з інвалідністю і для людей, які можуть придбати квиток в окремих касах. І там теж стоїть п'ять, сім, дванадцять людей. І люди, які мають милиці, вони всі в одній черзі. Тому це проблема системи все-таки. Має бути не лише позачергова можливість отримати щось, а ще якась певна допомога по е, підходити, чим я можу допомогти, тобто певний сервіс має бути запущений.
Ну, я думаю, що в цій ситуації, яку ми послухали з радіослухачами, до, до речі, у Фейсбук на сайті Роман Яворський, ви можете особисто, хто має телефон із наших слухачів, відкрити і просто прослухати.
Так.
Ми дали це в ефір. Як ви вважаєте, це потрібно обнародувати, це потрібно піддавати публічності інформаційній такі випадки?
Мені складно дати однозначну відповідь. Мені дуже складно.
Чому?
Бо я знаю, що людина,
Які, які під, яке підґрунтя вас як психолога у цьому?
я завжди слухаю всі сторони. І кожна сторона має право на захист. Бо, знову, коли людини, ми, коли говоримо про емоційні стани, використовуємо так звану шкалу, яку ми називаємо світлофор. Це дуже цікава полівагальна теорія, і фактично це людина, яка знаходиться в червоному кольорі. Це людина, яка фізично не може контролювати власні реакції на стрес. Імовірно, вона травмована і вона перебуває у травмі, і вона потребує допомоги і супроводу. І оці спалахи агресії, вони все-таки мають мати певний рівень контролю. І це на фізіологічному рівні можна відстежувати, вчитись регулювати, контролювати, і коли оцей спалах люті, він наближається, є певні техніки, яких ми навчаємо, і людина може себе певним чином не те, що стримувати, а напрацьовувати, та, звичайно.
Ну, це, це для пані, для пана і його пані.
І тому е, ми говоримо та, про допомогу, про першу психологічну допомогу і про правила регулювання власного дихання і регулювання емоційного стану.
Це дуже гарна порада. Так.
І це дуже потрібно.
Власне, для повної картини скажу нашим слухачам, що цей випадок, він схвилював дуже багатьох людей.
Угу.
Більше та кілька сотень є відгуків, я переглянула Фейсбук, що е, мені приємно було, що все це, на все це відреагували відомі журналісти львівські. Галина Терещук, е, кореспондент Радіо Свобода, Микола Савєльєв, Суботня пошта, Віктор Біщук, Перший Західний, Леся Мірошник, відома журналістка наша і Радіо Незалежність у минулому. Схвилювало мене, що багато відгукнулося відомих таких людей. Я спеціально переглядала, хто ж говорить такі слова із Дніпра, із Києва, багато людей з інших міст, і від цього соромно, коли навіть читаєш.
Оце. Крім того, відреагувала Софія Федина, народний депутат України, от, Ольга Дрозд, наша громадська, громадська спілка «Жінки Львівщини», голова правління. Ну, справді, це, це випадок, який, який, мабуть, трапляється. І, і часто трапляється, просто його не, не піддаємо такому розголосу. І Миколи Савельєва, на його Фейсбук прочитала, що він вже навіть розмістив відповідну інформацію про те, що це люди Львівської політехніки. Не будемо називати прізвища, але, на жаль, так є. І це дружина цього пана була. Чоловік і дружина. І вони звільнені е, із роботи. Звільнені. Ну, це покарання, звільнення з роботи теж, пані Ольго, жорстоке, правда? Але, але який інший спосіб? Ну, от просто працювати як психологічно з такими людьми. Можливо, справді нам потрібно ширше розгорнути медико-психологічну допомогу. Як ви вважаєте? От в нашому місті Lviv, власне, бо тому що тут цей контраст е, стикається. Тобто люди, які ще не відчули того рівня болю, війна, з людьми, які це пережили. Що робити на загал?
Повага. Повага, почуття гідності – це ті чинники, які тримають нас. От, але разом з тим кожна людина потребує психологічного супроводу. І саме стан психічного здоров'я в нашому суспільстві – це одна з складових успіху. Бо людина, яка знаходиться у стресовому стані, людина, яка має діагностовану травму, вона не може себе вберегти абсолютно. Вона, в неї тоді не працює сама система осмислення вчинків, і вона стає залежна, і її захисною реакцією є саме або агресія, або завмирання. Як один, так і другий стан є складними для оточення таких людей. Так.
Пані Ольго, ось уже фактично активно третій рік війни минув, і всі ті три роки, четвертий рік іде, ви безпосередньо разом із групою психологів працюєте в медико-психологічному центрі волонтерському, волонтерської спільноти, на яка, який функціонує на Львівському залізничному вокзалі. Ви, ви побачили тих людей, власне, які тікають від війни. Якою є зараз картина?
Що психологічно везуть сюди до Львова ті люди, які емігрують, які вирішують повернутися чи до Львова, чи приїжджають через Lviv, поїхати кудись за кордон, чи десь поселитися, так?
Угу. Ну, далі в нас проблеми, з якими стикаються, стикаємось ми під час наших волонтерських дій. І якщо раніше медико-психологічна допомога, яка розпочинала, власне, свою діяльність на Львівському залізничному вокзалі з прийому евакуації, супроводу людей за кордон, супроводу людей в місця безпечного перебування, забезпеченням гуманітарною допомогою, ми були саме тим місцем, куди люди з почуттям такої довіри зверталися і отримували ту підтримку, яку вони ем, потребували, і навіть не завжди зверталися, ми самі вичеплювали цих людей саме за візуальними особливостями поведінки ем, і розпитуючи е, саме про банальні речі, супроводжуючи, надавали першу психологічну допомогу. І фактично е, зараз змінюється лише кількість людей, а запит лишається постійним, бо люди є і до сьогодні, які евакуюються з Дніпропетровщини, які евакуюються з Сумщини, які евакуюються далі з Херсонщини. Часто це є самостійна евакуація, але трапляється і ще евакуації планові. І волонтери медико-психологічної допомоги знову надають послуги з інформування про місця можливого поселення, про те, де можна отримувати не лише місце для тимчасового перебування, але які є можливості з працевлаштування, бо саме на Львівщині є до тридцяти тисяч вакансій. Потім, коли ми вже розповідаємо про систему перенавчання або адаптації людей, які тимчасово потрапляють на Львівщину з можливостями їх такої соціалізації, особливо якщо це мами з дітками, так, що діти можуть навчатись в школах наших і саме в районних центрах є місця, де є можливість проживання і навчання дітей одночасно. І це все відбувається в рамках діяльності координаційного центру підтримки цивільного населення «Прилова». Ми і раніше говорили про те, що в кожному районі існують ці офіси підтримки, і фактично є система координації, яка працює дуже чітко, дуже виважено. І настільки...
Власне, я хотіла запитати, це такі складні питання, з якими ви стикаєтеся, які фактично від вас не залежать.
Угу.
Вони залежать від цієї структури, яка би мала бути організована на Львівщині з тим, щоб дати людям житло, спрямувати їх на тимчасове чи на постійне, дати роботу. Як ви оцінюєте от роботу всього того сектора, яким фактично має забез... турбуватися і виконувати Львівська обласна державна військова адміністрація?
Ну, фактично, я вважаю, що в департаментах є величезна кількість роботи, офіційних запитів. І, наприклад, новоприбулі, які з'являються на Львівщині, вони не можуть зразу стати на облік. Тобто їм навіть складно добратися до місця, куди би вони могли звернутися для того, щоб отримати певну допомогу.
А куди вони звертаються? В ЦНАП відразу чи
Ну, не може людина, в якої десять-дванадцять клунків, це все, що лишилося, зразу їхати в ЦНАП.
угу.
Як мінімум, їй потрібно помитися, поїсти, виспатись хоча б одну або дві ночі, і потім вже дбати про себе.
Спочатку орієнтація, так? І це все забезпечується, так?
А ні, справа, це насправді воно трошечки не так.
Військо.
Сама система місць тимчасового перебування, вона потихеньку налагоджується. В нашій області існує понад шістдесят таких місць, так, вони функціонують, і величезна кількість мешканців проживає там з початку війни. Але за останній час надалі їдуть евакуйовані. І тут дуже важливо, потрібно зрозуміти, що сам формат роботи з новоприбулими, він вже лягає на плечі як волонтерів медико-психологічної допомоги, так і проєктів, які функціонують зараз по всій Україні. І, зокрема, з початку цього року разом з Координаційним гуманітарним центром в нас розпочатий проект, який носить назву «Надання екстреної допомоги та підтримки евакуації». І фактично цей проект він відбувається за підтримки Гуманітарного фонду для України. Чим він цікавий? В нього залучені чотирнадцять областей, і саме в цих областях відбувається дуже чіткий розподіл, коли кожну людину, яку вивозять з окупованої зони або місця, які мають загрози життю людей, ця людина обліковується і дуже чітко простежується її шлях. Для вибору ведеться розмова на транзитних пунктах, і людині показують можливості в тих тій чи іншій області, де би людина могла мешкати і хоча б пройти певний адаптаційний період, коли би вона могла почати роботу або знайти той вектор життя, який їй дасть змогу бути корисним для суспільства. І цей проект, він є дуже цікавим, він вже був з ініціативи Євгена Коляди, який координує саме координаційний гуманітарний центр. І от оця напрацьована репутація дає можливість створювати цілу систему супроводу евакуйованих за останній час людей.
Угу.
І фактично з початку року більше п'ятисот людей, які прибули в чотирнадцять областей України, за ними ведеться дуже чіткий супровід, і ці люди, вони мають різні долі. Вони як з дітками, так прибувають і своїми домашніми улюбленицями. У нас є цілі історії поселень людей, які погоджувались виїжджати з окупованих територій лише за умови, якщо буде той песик чи котик, які з ними з початку війни. І теж ми дуже цінуємо саме ту людяність, яка лишається людей, які просто щоразу єдині їх розмови – це хто ще є живий, бо коли починається обстріл, люди спускаються в підвали своїх зруйнованих будинків, вони говорять, моляться, щоб ніхто не помер, а якщо взнають, що хтось загинув з їх сусідів, то для них дуже важливо прийняти рішення, а хто буде займатися похованням. Бо в більшості випадків це люди старшого віку, це люди, яким немає куди їхати, бо хтось має свої яблуні, яких чекає черговий врожай, черешні, так, бо це Донеччина, це ті...
Черешні, які ми чекали на Львівщині.
Так, і це є, ви знаєте, це оті домашні історії, або, наприклад, вони а, а, дозволяють одній людині, наприклад, це чоловік, він їде і дізнається, як тут.
Так?
І от в розмові, от коли людям там шістдесят дев'ять, сімдесят два роки, розумієте, і вони загалом вперше виїжджають з свого маленького містечка, там лишається його дружина, його донька з зятем, наприклад, і він їде в розвідку, як його тут приймуть, бо є різні історії про Lviv. Якщо ми цей сюжет будемо зараз показувати на Сході, ви ж розумієте, що люди знову будуть боятися їхати сюди. А для них це безпечне місце. І коли ми розмовляємо з евакуйованими людьми, бо ми робимо обов'язково супровід, контрольні дзвінки через тиждень, через два тижні. І от перше ми спали, ми помилися. Ви знаєте, вас не стріляють. І це оті речення, які дійсно показують цінність нашої діяльності. Тому евакуація триває.
Так. Пані Ольго, от я слухаю, і без сумніву, ми всі пам'ятаємо ці черги людей, величезні верени, просто е, колони людей йшли з залізничного вокзалу е, в бік е, до транспорту фактично, добиралися по якихось рекомендаціях. І ми не уявляємо, не уявляли і досі не уявляємо. Багато хто, хто не бере участі у таких процесах, що як все це злагоджено відбувалося, що тут люди знаходили пристанище, що ми їх не бачили просто по вулицях, бо, зрозуміло, люди, які опинилися поза домом і не мають куди подітися, все могло бути. Але все відбулося і відбувається дуже організовано, і заслуга у цьому праці людей, і перш за все психологічна робота, бо інколи слово, слово важить.
Угу. Так. Це дуже-дуже цінно, і ця система координації.
Слово. Над чим працюєте зараз, хотіла, бо часу мало залишається, якихось дві хвилинки.
Угу. Угу.
Налагодження координації такої чіткої роботи, і дуже важливо, що ведеться облік не лише людей, які прибувають в як внутрішньо переміщені особи на Львівщину, але й важливо те, що ми працюємо, ми вивчаємо запити місць тимчасового проживання. І саме оці проблеми, з якими стикаються керівники прихистків, вони теж потребують не лише психологічного супроводу, вони потребують і матеріального забезпечення, бо їх праця так і не оцінюється. У них волонтерство почалося з початку війни, так воно триває і сьогодні. І всі потреби, з якими вони стикаються для того, щоб люди жили в безпеці і могли спати і митися, для того, щоб хоча б з часом знайти і роботу, і спокій, і бути корисними для тих територіальних громад, в яких вони є. Угу.
Якісь послуги надає соціальні от цей волонтерський центр, що знаходиться на залізничному вокзалі?
Є. Та, та. Зараз у нас є співпраця з благодійним фондом «Рокада» і є соціальні перевезення, і можна домовитись про них телефоном нуль шість вісім нуль нуль три сорок чотирнадцять. Це є телефон нашої гарячої лінії. Також можна дізнатися про можливість надання психологічної допомоги. І загалом, якщо потрібна допомога з супроводом людей з інвалідністю на Львівському залізничному вокзалі, ми теж це можемо організовувати. Тобто зустріч людей, супровід – це теж медико-психологічна допомога.
Це, це дуже добре.
Угу.
Дякую вам. Дякую, що ви працюєте, і дякую, що ви прийшли до нас сьогодні і про цю, ці добрі справи допомогли, бо як ми бачимо слово, слово воно буває різним. І ті слова, які ми чули на початку, нехай би тебе вбили москалі, так? Нехай ми ніколи не вимовляємо, як ця пані вимовила. От. Тому, бо ми не знаємо, як би ми повели себе, якби ми були на війні.
Дбаємо про власне здоров'я, саме про психічне здоров'я і вчимося контролювати емоції.
Так.
Бо управління емоціями – це та...
От це важливо. Ми, ми, і хто не на війні, оцей момент дуже важливий.
Угу.
Треба самому проаналізувати свій психічний стан. Чи ти, ну, життя, життя воно складне, це черги всюди, де ми не підемо, ну, природньо, це природньо.
Самодіагностика, так. Угу.
І нам треба поставити собі питання, чи ми маємо достатню кількість часу тут, перш за все, бути. Друге, чи ми стану здоров'я можемо тут бути. І чи ми маємо певні психологічні сили стримати себе у випадку навіть е, якоїсь реакції, так негативної.
Але вчимося, вчимося це робити, і теж, якщо е, за тим же номером телефону, який я назвала, можна звертатись по психологічну допомогу.
Я ще раз його назву: нуль шістдесят вісім нуль нуль три сорок чотирнадцять.
Угу.
Отже, це телефон гарячої лінії, медико-психологічної допомоги волонтерської спільноти, яка діє на Львівському залізничному вокзалі. І, власне, психолог цієї важливої структури, яка працює ось уже третій рік, до речі, на громадських засадах.
Четвертий, четвертий, так.
Як ви поєднуєте це, пані Ольго? Вже викладач кафедри українознавства і філософії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, і там ви по ночах
А, ну, спочатку це були тільки нічні чергування, так, але останній рік ми маємо лише денні зміни. Ну і практика, я сімейний психолог, і тому я маю можливість волонтерити, так.
збираєте матеріал, є якісь цікаві матеріали для дисертації.
Є багато матеріалів. Так, ну вже є одна, тут вже про другу треба думати. Так, так, так.
Треба вже про друге. Ну що ж, це чудово.
Угу.
Пані Ольго, отже, Ольга Швед була гостею нашої студії, і ми бажаємо вам успіхів. Дякуємо, що ви завітали до нас.
Дякую вам, що піднімаєте такі важливі теми.